Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні пропоную вам розмову про економіку, а точніше про економіку нашого з вами бджільництва. Нещодавно я побачив дві новини, які точно вплинуть на нашу з вами цінову політику щодо нашого продукту меду основного, а саме перша новина, що Є С вмикає так званий гальмівний механізм щодо експорту нашого меду. Що це означає? До цього періоду мед у нас експортувався без експортного мита, тобто там чи вісімнадцять, чи п'ятнадцять відсотків, вибачте, зараз не пам'ятаю. І це мало змогу все ж таки прибрати зайві, зайві перешкоди, скажімо так, щодо експорту нашого меду, допомогти наче українським пасічникам, щоб вони більше виробляли продукції і нібито більше отримували грошей. На практиці ми бачили, ми, ми бачили, що нічого такого не сталося, навпаки, цим експортним митом скористалися чи імпортери, там, чи експортери, чи і ті, і ті, але пасічники точно не, не скористалися. Пасічники на ці вісімнадцять відсотків більше коштів отримувати не стали точно. Це експортне мито вводиться з двадцять першого серпня, тобто надалі воно буде, скажімо так, оподатковуватися, скажімо так, оце експортне мито – це такий своєрідний податок. Далі, що, що ще змінилося? Змінилися квоти щодо експортного, експортного мита на наступний рік. Наскільки мені відомо, вони зараз там складають трошки більше вісімнадцяти тисяч тонн. Порівня-, ну, бачите, що зараз от сорок чотири в цьому році, а на наступний рік буде вже вісімнадцять, таке експортне мито. Ну і здогадайтесь, здогадайтесь, хто ці вісімнадцять відсотків отримує, точно не пасічники. Ось, я бачу таку тенденцію. Далі, наступна новина, я так розумію, що це відреагував уряд на це все, на ці всі зміни, і він увів порядок визначення мінімальних експортних цін. Тобто уряд вирішив втрутитися в економіку сільського господарства і вже проводити якусь там мінімальну регуляцію цін. Раніше уряд визначав, що ціна, цінова політика на всі продукції сільськогосподарського виробництва, це не тільки мед, це і бор, це і насіння, там, і пшениця, і жито, і овес, там, і, і горіхи, і соняшник, і олія. Це все е, уряд рахував, що це е, справа ринку, тобто риночних відносин, тобто, другими словами кажучи, виробник йому невигідно, не здає, ціна підвищується, отак от нібито сталося. Але по факту ми бачимо, що є певний зговір експортерів не тільки меду, а і експортерів там і зерна. І до виробника доходить ну, дуже така незначна частина, яка в деякі роки на межах рентабельності балансували, а в цьому році, я думаю, що і збиткова частина сільськогосподарської продукції. Але е, оці от експортери, користуючись таким положенням, що у нас зараз війна, що люди будуть здавати, незважаючи ні на що, вони займалися ну, таким мародерством. Я називаю це мародерство в часи війни, коли ти е, примушуєш ціною, тобто зговорилися, ніхто там не дає більшу ціну, і виробник повинен здавати вже на, за те, що пропонують, тобто, щоб вижити, щоб там якось там чи родину підгодувати, чи, ну, в общем, це все забиває чергові цвяхи в економіку нашого сільського господарства. Яка мета цього, я кажу, знищення сільського, сільського господарства, я не знаю. Є там деякі теорії зговорів, не будемо зараз їх е, обсуждати. І давайте все ж таки оці дві новини е, обговоримо в контексті. Отже, друзі, перше, що ми бачимо, в цьому році вже з двадцять першого червня, вибачте, серпня, немає, тобто не, не немає, а є вже експортне мито. Тобто це все буде коштувати вже дорожче, як мінімум, покупцю, тобто імпортеру, хто завозить. Відповідно, то імпортер буде свої збитки намагатися компенсувати за рахунок експортера, тобто подешевше давати йому ціну там на ці вісімнадцять відсотків, а експортер, відповідно, теж свої збитки буде намагатися компенсувати за рахунок пасічника, я так розумію. Тобто є така тенденція, є така тенденція, що мед зменшиться у ціні на вісімнадцять відсотків. Далі давайте розсуждати.
В цьому році, в цьому році отой от мед, який тут, скільки тут у нас там залишилося до кінця року, чотири місяці. Це ще той мед, який закупили у пасічників на початку сезону, у нас всередині сезону. Ну, зараз трошки там дозакуповую. Там певні є проміжок на гомогенізацію, тобто, ну, в общем, він не зразу йде з конвеєра і зразу експортується. Повинен пройти деякий час для того, щоб його гомогенізувати, там, зробити там всі документи, і він там поїхав. Тобто, суттєво, фактично, на ціну цього року воно не вплине. Але далі ми бачимо, що зменшились квоти на наступний рік, тобто експортери вже будуть рахувати, що там, ну, нам він буде, як кажуть, прибутку буде менше, тоді треба і ціну теж складати теж меншу. Тобто я бачу, що все ж таки експортери знизять, ну, десь відсотків на двадцять знизять ціну. Зараз ми знаємо, ну, проскакує навіть десь приблизно п'ятдесят, розумієте, це п'ятдесят чи сорок сім, я це взагалі не рахую, тому що що п'ятдесят, що шістдесят, що вісімдесят, для мене це не ціна. В цьому році ще я не підраховував собівартість, я думаю, що найближчими тижнями я її підрахую. І, але все одно я бачу, що вона буде як мінімум більша, ніж минулоріч. Минулоріч, я нагадую, на моїй пасіці собівартість складала шістдесят шість гривень. Отже, і що ми, що ми будемо бачити? Що експортери будуть намагатися менше, менше давати пасічникам грошей за, за, його, за їхню продукцію. Наші пасічники, я вже не хочу про це казати, здають по тому, що дають, вони, як кажуть, як останній день живуть, як, як на мене. Далі. Але ось, ось уряд такий крок, крок зробив, нібито про регулювання цін. Вони бачать, що ця вся політика наших експортерів веде до знищення не тільки галузі бджільництва, а взагалі галузі сільського господарства. І вони, мабуть, я, я сподіваюся, що вирішили все ж таки втрутитися, чи може просто сказати, що вони там вирішили втрутитися. Побачимо, яка буде по факту ціна. Але я все ж таки бачу, що у нас є шанс, що уряд підніме отут мінімальну експортну ціну, скаже, ні-ні-ні, оце отак от дешево не експортуйте, експортуйте як мінімум, там, наприклад, по три долара, от, щоб там було і пасічникам вигідно, там, і всім було вигідно, і податки. От, до речі, давайте оцей нюанс проговоримо з вами. Я, в принципі, у мене немає таких достовірних фактів, але є, як кажуть, чутки, є інформація, що оці от експортні контракти, оці, наприклад, я там е, трошки підрахував, середня ціна експортних контрактів в дві тисячі двадцять четвертому році складала десь долар дев'яносто п'ять центів. Але я все ж таки думаю і, ну, на дев'яносто відсотків впевнений на те, що це не основний прибуток наших експортерів, основний прибуток у них є за кордоном. Тобто вони експортують там переважно не там якомусь там імпортеру, а фірмі, яка зареєстрована там їхніми там дочками, їхніми там братами, їхніми кумами там за кордоном. І потім вже, коли мед надійшов до цих фірм, так називаємо їх прокладок, вони вже експортують, там, перепродають на території Є С за нормальними цінами. Може, вони на території Є С, може, вони далі експортують там на Америку, це вже їхні справи. Але що відбувається? Відбувається, що вони нібито тут показують, що ми такі бідні, нещасні, ми там за шістдесят центів працюємо, тут дорога логістика, там дорога там переробка, там податки треба заробити. А по факту вони основний прибуток отримують за кордоном. І що, недополучає від цього виробник, пасічник, руйнується галузь бджільництва. Далі недополучає податків держава. Тобто це такий, знаєте, схематоз, від якого всім погано, тобто, окрім оцих от, як кажуть, експортерів, імпортерів, називаємо їх так, ну, тобто людей, які продають нашу продукцію. Може бути, я дуже сподіваюся на це, ну, подивлюся, відео пишеться. Пишеться. Я дуже сподіваюся на це, що все ж таки нас почують, наш уряд почує виробників, і він врегулює таким чином, тобто шляхом збільшення, суттєвого збільшення ціни. Бо там, знаєте, на десять гривень нас не врятує. Нам треба в рази збільшувати ціну закупівельну меду, щоб ми, і не тільки меду, там, і зерна, і всього, щоб ми утримувалися на плаву, як скажуть. Чи давати нам якісь там дотації, допомогу, і не там по двісті гривень на вулик, а по тисячі, щоб воно було суттєво, суттєво відчутно для того, щоб ми продовжали займатися е, з таким сільським господарством. А, а що таке, е, що таке сільське господарство для України, я думаю, нікому не треба говорити. Це е, наша основна галузь зараз, у нас промисловість вся, е, вся, вся знищена, нічого у нас там не будується, там деякі підприємства трошки там, там чухаються, але переважно у нас зараз сільське господарство. Якщо сільське господарство зруйнувати, і хтось хоче зруйнувати такими низькими цінами, то це, ну, я не розглядаю як, тільки як диверсія по відношенню до України. Тобто той, хто хоче знищити державу, той не дає нормально, не дає виробникам нормально розвиватися, не дає нормальну ціну, відповідно, їм це не цікаво цим займатися, і відповідно, що воно буде йти все в занепад.
Ось такі у мене були думки, друзі, стосовно цього, стосовно економіки, стосовно цього зміни експортної політики. Ви обов'язково напишіть свої коментарі до цього відео, як ви думаєте, як ви рахуєте, чи збільшиться ціна, чи зменшиться ціна, чи може уряд змусить збільшити її. Напишіть обов'язково. А я вам бажаю добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.